От реально не пам'ятаю, що це за троянда. Вона отака во в тіньочку. Було видно. Так виглядає. Така немаленька. А пахне, бляха-муха. Обалдеть можна. Ще отака во. Тінь закрита. Закрию, може буде видно. Така. Тоже з долоньку розміром. А як пахне, чи пахне? Взагалі не пахне. Жодного запаху немає. Пойти не П'єр де Ронсар, щось подібне, але не воно. Я їх тільки три замовив, у мене ж тут халепа 4. От теж пересорт з П'єром де Ронсаром може бути. От оце я впевнений, що це П'єр де Ронсар. От я таке от дивився, тільки вони такі. Ну такі. О, і вона трошки пахне. Слабенько, але пахне. Тут біля неї ще мала бути одна плетюча, вона бідолаха всихає щось і недобре. О, це ще один П'єр де Ронсар. Правильно? Правильно, схоже на то схоже. І пахне, відповідно, так само подібно. Ось так от ще є. Ну так, нормально, старається.